Представляємо видання всесвітньо відомої колоди карт духовної наставниці Дорін Вьорче, дбайливо перекладене українською місткинею. Спираючись на багаторічні дослідження, авторка розкриває глибинну істину. Кожну людину супроводжують ангели-охоронці, готові надати божественну підтримку. Головне – навчитися чітко формулювати свої прохання, адже конкретні звернення завжди ефективніші за загальні. Ця колода – практичний інструмент для щоденного зв'язку з ангельським світом. Кожна карта несе частинку божественної мудрості та любові, допомагаючи створити живий зв'язок з небесними охоронцями. У наборі сорок чотири послання, інструкція з практиками та трактуваннями послань, мішечок для зберігання. Відкрийте для себе силу ангельського керівництва рідною мовою.